Хочу почути вашу думку на рахунок антибликових окулярів, чи дійсно класні, чи це все розвод. В них прикольно видно тоді, коли, знаєте, сутінки, коли вже так вечоріє. В них дійсно прикольно видно і вони працюють. Але просто спробуйте, якісь не сильно дорогі купіть, подивіться, який ефект вони мають. Вони контрасту додають, і ви краще будете бачити тих же пішоходів, яких в сутінках в темній одежі дуже погано видно. Тож це не прям панацея, це ж не прибор нічного бачення якийсь, але буде трішки краще, комфортніше. Спробуйте, комусь заходить, комусь ні. Я пробував, прикольно, але їжджу і так, маю гарний зір. В кого зір не ідеальний, можна спробувати. Можна спробувати.